Олександр, чи вірно я розумію, що в кожному відділі не обов'язково, щоб був керівник, що на даному етапі достатньо старшого і керівник, який стоїть над старшими відділів?
Ну, знову дивляться, які масштаби. Якщо відділ складається із двох-трьох людей, то, можливо, і достатньо старшого. Але ж, і ще раз пояснюю, старший – це той, хто відслідковує, щоб так і було. А керівник – це той, хто бачить, що краще, він буде відповідати за аналіз того, що відбувається, і за впровадження того, що він вирішив, треба впроваджувати. Якісь навчання, якісь, розумієте, все це. Тому, якщо відділі повинні проходити, а вони повинні проходити, як тільки відділ з'явився раз на тиждень якісь навчання, то питання, хто це робить? Старший? На крайняк, якщо поки я зайнятий, чи в мене нема часу, чи ще щось відбулося, да, може і він трохи. Але він багато чому не навчить, бо він не здатний бачити і аналізувати. Тому в цілому я шукаю керівників, які будуть відповідати за ці процеси.
Я зрозуміла, дякую.